Цікава інформація щодо е, кредиту у Польщі на житло. З дев'ятнадцятого травня один з польських банків ввів нововведення, відповідно до якого е, всім українцям потрібно буде е, пред'являти е, історію кредитну з України. Тобто є система така сама, як у Польщі БІК, тільки українська, де будуть показані всі ваші заборгованості по комунальних платежах, квартплатах або кредитах від початку вашої фінансової історії. Що це значить? Це значить, що е, негативні результати цього БІКу з України будуть впливати на рішення банку щодо отримання вами іпотечного кредиту тут, у Польщі. Причиною такого рішення стало те, що багато іноземців, як виявилося, не сплачують свої іпотеки. Поки що таке нововведення проваджують тільки в одному банку. За майбутніми змінами у банках на рахунок отримання іпотеки іноземцями у Польщі ми будемо, звичайно, слідкувати і розповідати вам. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Всім гарного дня!